А де це ти так розпанахав?
Та то я так за вила зачепився.
А це що ти? От пруськи.
Ну хіба не можна? Чула, що батько казав? Ми ж восени поженимось.
Спарувать та й чорту подарувать. Тоді і цілуватися будемо. А тепер зась. Може, ще батько пошуткував, а ти вже й губи розпустив.
Які жарти! І мати казали, і батько казали, що кращої невістки не треба.
Ну все, вже зашила. Іди собі. Жінка не черевик, з ноги не скинеш. Я не маю тут часу з тобою теревені править. То он же й батько приїхали.
Батько! Мотря, Мотря, скажи чесно, любиш мене? А?
А вже ж люблю. Та цілувати не хочу. Тепер. А як повінчаємось, то тоді і губи подкусимо.
От химерна! Батько!
А що ви тут всі збіглися, а?
Роботи у вас немає чи що?
А, так я сорочку розірвав, а Мотря пришила до спідниці.
А мати де?
Пішла до попа.
Знайшла собі. Знайшла собі праздник. Ну давай, давайте, давайте до роботи бігом. Бо там он зараз роти пороззявляють і стоятимуть. І нехай там коней розпряжуть.
Ага.
І збрую, чуєш? Збрую однеси в комору, щоб там вже якої реміняки на батоги не порізали.
Зрозумів.
Давай, давай, синку, давай.
А, вас тут питав якийсь жид. О.
Жид? Жид це добре.
А, і цей. Копач, о.
А щоб дурно не пропало, то я з того волосся зробила аж два кванці.
Ой, молодець, і досі ними вози підмазує.
Так а хто ж битву виграв? Виграв я. Бо 5000 залишилось в калитці. В гаманці! Не дав таки зятьові!
Отакого і нам пузирі дадуть приданого, як і ми дали за сестрою.
Що?
О, о, о!
Що? А я, знаєте, кого хоч обманю. А от мене хто чорта А ну йди сюди.
Я вам кажу, опити, правда, а свині гарні.
Що ти говориш? Йди сюди, давай.
Ах ти ж!
А, великое дело. Я, знаєш, я кого хочу обманю, а мене
Я вам я ж розказував, не цілував.
Курган. Роман! А що це в тебе там під пахвою, а?
А, та то я хліба взяв окраєць. До обіду то й їсти захочеться.
Ти тобі не гріх оце, а? Тобі не гріх оце, неділя свята, ти вже ні світ, ні заря вже й жереш. Не пропадеш, як до обіду попостиш.
Та то я.
Фу ти!
То я.
Одріж собі скибку, кажу, а то назад однеси.
Поживишся скибкою.
Як собака мухою.
Що? Що? Алло? Ах ви! Фу! Так жеруть, так жеруть, що й сказати нічого не можна, ну. А,
Що дурна.
Бачу, що дурна, а давай потанцюємо. А від чого ти здуріла, а від чого ти здуріла, а від чого ти.
Тікай з дверей, бо як стукону, то й ноги задере.
А, ти божевільна.
Сам ти божевільний. Чого ж ти мені очі замазав? Я ж не сліпа і не глуха. Чула, що їдеш на оглядини. Бач, як вирядився.
Ні, я їду свиней купувати. Ну, разом із свинями вже й подивлюся на тих пузиревих дочок.
Дивись, дивись. Нехай хоч тобі і повилазить.
Мотря.
А це дівка. Я, здається, не з останніх, але не впав. А це жінка. Робітниця. Це дівка!
Ти, Іване, що скажеш?
А я скажу так. Хоч би войца поскочить, все одно казав, що женюсь на Мотрі.
А ви, куме! Ой, добра горілка!
А я казав убити практика великое діло.
Куме, добра я горілка! Ой! Так?
Алло? Алло? Пузирі? Хе-хе. Глядіть, щоб ви не полопались! А замість вас тепер калитку грошові розіпре. Їдеш день, чия земля?
Каличина!
Їдеш другий день, чия земля?
Каличина!
Їдеш третій день, чия земля?
Каличине, ай, пузирі з горохом! Куме! Куме! Де ви? Куме, де ви, йдіть сюди? Куме, зберіться! Зберіться! Зараз, значить, з вами їдемо на вокзал. У те місто, де мужчини їдять, щоб не поняв, кажу, що 100 тисяч!
А! Передача!
Поїхали, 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 швидше, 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 швидше!
Мотря, йди сюди! Цілуватись будемо! Ага!
Ага!
Ага! Мотре!
Ні, Мотя.
Ага!
А ви тут репетували над своїм голосом.
Ти думав, що це ти увійшла?
Ну?
Кинувся на неї.
І?
Обняв.
Скажіть отцу, що вона мене вершкова! Скажіть отцу!
Мотрю!
Завтра буде у Смоквинова з грішми 100 тисяч!
Бий її! Бий!
Ви!
Грає діло!
Так, добре скажу.
Здоровенькі були. Ах ти. Грош! Ах ти!
Ай, да яка я ворожка! Чого ви обзиваєтесь?
Та ти хвойда ти базарна!
Ой, да!
Не влізте! Не влізте! Не хвойда я! Не хвойда!
Ти людей мутиш! Це вірно! Іди сюди!
Ай!
Її
Да хто кого? Да хто кого мутить?
всі знають! Від сорочинців до кагарликів сорока воровка!
А, воровка!
Не сорока я! Не сорока і не воровка, бреше.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі у печінки.
Ай, які печінки! Я не понимаю.
Та де тобі понімають, це вірші Шевченка, хочете, я вам почитаю? У всякого своя доля, о, і свій шлях широкий.
Так. Не надо!
Той мурує, хто?
Не надо! Не надо нам вашего Шевченка.
Шевченко!
Я по-вашему не понимаю.
Та я тобі зараз поясню.
Що?
Я тобі зараз...
Завтра буде смоковину.
Де ці? Я тобі... Ти бачила? Бачила? Оце! Вбий її! Вбий! А! Чуєш?
Победитель.
А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба.
Так і треба.
Так і треба. От і я думаю, напишу комедію.
Мало
Та що з ним? Ай! Допоможіть! Та що з ним?
Івановна!
Скажіть на милість Божу!
Івановна, води, води!
Допоможіть!
Івановна! Заради Бога!
Куме!
Та що з ним?
Обережно!
Що ж ви накоїли, куме?
Зараз, Івановна, все розповім зараз! Несіть обережно! Обережно! Кладіть його, кладіть! Кладіть! Івановна, води, води!
Що ради Бога, скажіть, що?
Води! Зараз все розповім.
Що ж то за болість така, ну?
Івановна, не хвилюйтеся! Тріть йому груди, тріть груди!
Та тріть, тріть! Добре, тріть!
Не журіться, не журіться, щастя маєте, що я ліг в клуні спати, не журіться. Що? Води, води йому, Івановна, і води!
Мам, швидко.
Ну, ну!
Кажіть же!
Фу.
Їй Богу, ковтнув!
Не журіться. Щастя маєте, ліг я, знаєте, в клуні спати. І так зайняв мене один предмет, що я й заснув з думкою про нього. Коли це сниться мені, що Роман позабирав копили кам'яні.
Що Роман?
Пам'ятаєте, я вам розповідав, що на Буковинці. Івановна,
Та кажіть же, що було!
Скажи!
так от, позабирав копили кам'яні і повісив їх надо мною. Коли це сниться мені, що хтось по носі мене так чирк-чирк, чирк-чирк.
Я рукою ляпнув вгору, нога гойднулась, та як закарчить! Я зразу запалив сірничок, дивлюся, на перекладині висить Никодимович. Тату!
Ах, Боже ж мій!
Але я зразу опам'ятався, взяв ножа, перерізав йому пояс, і Никодимович упав на землю. О, Господи! Никодимович!
Тише!
Скоріше!
Я мало не помер від страху!
Куме! Сідайте, сідайте, Герасим Никодимович, сідайте, сідайте, заради Бога, сідайте. Обережно. Куме, та то що ж це ви собі надумали-то?
Та годі, куме! Буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них відрікаюся.
Гроші!
Які гроші?
Погляньте, як нас обманили!
Які гроші?
Гляньте, як нас обманили!
На тім тижні була така сама оказія, і що ж багато видурили?
Ой, ну скажіть ви, ну, 5 тисяч забрали!
Та годі, куме!
Якраз
Я навіки від них відрікаюся! Ніколи в житті не буду хотіти більше, ніж Бог дає. Візьміть, куме, це вам.
Пограбили.
Батьку!
Тату, коханий, сім'я. Чия сім'я?
Каличина!
Чия?
Каличина!
Моя сім'я.
Каличина! Герасим Никодимович!
Куме, Заспокойтесь!
Заспокойтеся! Заспокойтеся, ви насчет грошей! От коли поїдемо на Боковеньку, там, Герасим Никодимович, там гроші.
На Боковеньку.
Що? Герасим Никодимович, на Боковеньку!
На Боковеньку.
На Боковеньку! На Боковеньку!
Все!